Всім добрий день, мої любі підписники! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної, простої закуски, яку ви вже давно, я знаю, і чули, і готували, і куштували в когось в гостях, або самі це полюбляєте робити. Це швидка, але дуже смачна закуска, яка називається закусочні помідори. В народі вони так називаються, да? Ну, взагалі, можете називати <laughs> хто як завгодно і як вважає. Варіантів їх є дуже багато, як приготувати, з чим. Я зараз поділюся тим, який готую я. Тобто, який мені найбільше зайшов і моїм близьким, рідним. І це відео, до речі, попросила записати моя кума, тому що я думала, вже не існує таких людей, які б не куштували варіант цієї закуски, але ні, вона є. Ця людина, це моя кума. Маринка, привіт. І отже, для цього нам потрібно, перше, це помідорчики. Якщо берете чері, то просто розрізаєте навпіл одну ягідку, да, помідорчик. У мене такі різні. І, ну, соответственно, миємо їх, нарізаємо не тонко, дуже тонко не потрібно прям такими слайсами, ну, хоча б сантиметр повинна вона бути. Потрібна нам також для цього цибуля. В мене вона фіолетова, така солодка, і біла. От саме біла, не оця ріпчаста рижа, да, як ми всі завжди кладемо, а біла. Вони найбільш такі салатні і смачні. І ось така заправочка. Заправочки у нас тут олія, десь на таку кількість помідорів, да, десь 6 столових ложок. Я комбіную її і соняшникову, і оливкову. Потім столова ложка солі і цукор, дивіться, за смаком можна 2, можна 1,5 ложки, і 2 столові ложки уксусу, оцту 9%. Також сюди можна додати петрушку, базилік, укроп, можна з самим базиліком, можна з самою петрушкою, можна базилік і петрушка. За вашим бажанням. Я тут додала тільки петрушку. Також зубчиків 5-6 часничку натираємо на терки або мілко порізати, і перчик чорний мелений. Оце все ми заправляємо, змішуємо і зараз будемо компонувати це все потім в таку, як самостійну страву. Так?
Беремо такий, ну, в кого що є, да? Мені зручно такий пластиковий лоток. Можна в металічній, можна в пластиковій, можна в скляній, без різниці. І ось таким образом, да, ми складаємо наші помідорчики один на один. Можна не навхльост, можна як вам зручно, викладаємо. Отак, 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 отак. Вони і справді, от до м'яса, до шашлику, та взагалі дуже смачно виходять. І я не перший рік його готую, але, знаєте, головне, мені кажеться, щоб головний успіх буде цієї страви, знаєте, я зараз переб'ю себе ж, <laughs> щоб помідори були домашні, от тоді зовсім буде інший смак. Так, тепер беремо цибульку, розділяємо її отак. От цибульку, до речі, чим тонше ви наріжете, тим буде смачніше. От це краще тонше різати, а помідори все-таки нормальним, щоб був такий кружечок, сантиметр, щоб точно був. Так. Ну, а чері, я ж казала, просто навпіл. Теж буде дуже смачно. Оце все ми так склали. Тепер беремо, у мене буде два шари, тобто половину цієї нашого маринадику ми розподіляємо отак от по нашим помідорчикам. Так. До речі, на верх залиште більше, тому що маринад буде стікати на низ. Таким самим чином ми викладаємо другий наш шар. Кого три шари, чотири, все аналогічно, все точно так само ми робимо. У мене трішки не вистачило помідорчиків, але нічого. Так, і знову ж таки наша цибулька. Знову ж ми її розподіляємо. Отак, отак, отак. До речі, вони довго стоять в холодильнику, якщо ви велику кількість робите, вони довго не пропадають. Коли настаюється, смак стає ще кращим. Так.
Зараз вже закінчимо ми з нашою. І та ж сама процедура. Наша заправочка, часничок, сіль, перець, зелень, олійка і оцет. Якщо любите ледь-ледь, щоб була примаринована цибулька, то тоді одну ложку додайте оцту. Ну, тут в мене кількість немала, тому от так от ми все зробили. Ось, подивіться, яка краса у нас виходить. Відразу вже помідорчики пустили сік. Оце ми все закриваємо кришкою. Кришку обов'язково закривайте, тому що запах в холодильнику <laughs> буде дуже цікавий цибулі і часнику. Закриваємо, відправляємо це все в холодильник. Мінімум на 3-4 години, це мінімум, так? Через 3-4 години вже можна їх куштувати, подавати з картоплею, ну, з м'ясом, в принципі, це саме найкраще буде, я вам скажу, до м'яса. Тож, бігом біжіть за помідорами, готуйте, все, я впевнена, є у вас в холодильнику. Всім смачного і буду рада, якщо підпишетесь, і буду знову рада бачити вас на своєму каналі. До побачення!